Псалом двадцятий. Псалом Давида. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить. Нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри, і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь і здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо й тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу. Вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Амінь.